Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Тигрик Чомучка сьогодні знову завітав до нас, щоб розказати про неживу природу. Адже минулого разу він нам розповідав про об'єкти живої природи. Отже, сідайте зручно, слухайте уважно, дуже цікаво буде.
Складно описати і різноманітність неживого світу. До нього належить сонце, повітря, вода, місяць, зорі, каміння, гори, ґрунт. Саме виникнення неживої природи послужило поштовхом до розвитку життя на землі. Представники неживої природи не здатні дихати, мислити, розмножуватися. Вони можуть знаходитися в трьох агрегатних станах, як вода, тверді об'єкти, не змінювати своєї початкової форми. Вони міцні, щільні, як камені, гори, лід. Зміна їхніх форм можлива лише під впливом зовнішніх факторів. Наприклад, кристали льоду можуть наростати або танути. Камінь сточується через вітер і воду. Об'єкти неживої природи не можуть померти або народитися, не можуть самостійно пересуватися. Це може відбутися лише під впливом зовнішнього середовища. Виникнувши одного разу, вони не зникнуть самостійно. Іноді вони можуть як камені перетворюватися на пісок чи пил. Незважаючи на розклад, вони не перестають існувати в природі. Все, що знаходиться навколо нас, тісно пов'язане між собою. Всім живим організмам потрібні сонце, повітря, вода. Жива природа не може існувати без неживої, так само, як нежива природа не може існувати без живої. Адже зелені рослини насичують атмосферу киснем, очищають її від вуглекислого газу. А на сьогодні все, друзі!
Дякуємо тигрику Чомучку за таку цікаву розповідь про неживу природу. А зараз я запрошую всіх разом виконати аплікацію. Це буде осіннє сонечко. Заготовки ви зробили попередньо. Отже, зараз я нагадаю, що ми беремо синій картон, смужки жовтого паперу, кружечок жовтого паперу, олівець, ножиці, дві хмаринки обов'язково, клей і чашка. Чашка нам знадобиться, щоб посередині синього картону зробити коло. Це буде наш, наше сонечко уявне, навколо якого ми будемо клеяти промінці. Отже, смужку робимо у вигляді крапельки і наклеюємо згори, внизу, напроти один одного промінця, ліворуч і праворуч. Потім заповнюємо весь круг нашими промінцями, заготовочками. Тепер, коли промінці наклеєні, ми беремо жовтий аркуш паперу круглої форми, наклеюємо посередині, беремо фломастер, фломастером малюємо чорним оченята, заплющені, тому що сонечко сумує, що воно буде, не буде так часто нас е, балувати своїми теплими промінцями, адже попереду пізня осінь і зима, і ротик червоного кольору. Додаємо дві хмаринки згори і внизу, і наше сонечко готове. Поділіться своїми роботами зі мною. Я буду дуже рада з тигриком Чомучкою роздивлятися їх. Ну що ж, сьогодні все. До побачення!